Сьогодні багатьом із нас замало просто спілкуватись із людьми, які мають активну громадянську позицію. І поки одні прагнуть змін внутрішніх, особистісних, інші наважуються переінакшувати навколишній світ. Хтось робить це самостійно, комусь потрібен поштовх, чарівний копняк. Зазвичай направити енергію тих, хто рветься в бій, в мирне русло непросто. На щастя, у Кривому Розі є люди, здатні на це.
Основні цілі шелтера – профілактика та запобігання негативних явищ серед молоді та підлітків, залучення їх до соціально активного життя.
44-й квартал, Жовтневый район, типичный, так сказать, не центральный район города. Подавляющее большинство ребят, девчонок, они реально, они не знают, чего они хотят. Они не способны даже, ну, вот, о завтрашнем дне подумать, не то, что поставить какие-то долгоиграющие цели, целенаправленно идти к ним. Нам это не очень нравится. Мы хотим в меру своих сил, способностей, в меру финансов, материальных ресурсов, кем можем найти, мы хотим бороться с этой ситуацией, чем и занимаемся.
Лідери молодіжно-підліткового центру «Шелтер» так на початку 2000-х журналісти називали братів Морозових. Ідею створити прихисток для чималої когорти криворізької молоді виношували кілька років. Мало хто знає, що у тому складному формотворчому процесі брали участь не тільки Рома і Юл.
Не секрет ні для кого, що частково наша команда — це родинними пов'язаними стосунками, хоча коли ми створювали шелтер 12 років тому, ми не ну, тобто була я і у мене два брата старших, Юли Рома. Потім так вийшло, що їхній друг став моїм чоловіком, дві мої подруги стали їхніми дружинами, і так сталося, що у нас в цій команді три подружні пари. І ще одна пара Максим і Аня, які теж якби від початку майже теж і зараз вони з нами. Тому це якась, ну, можна сказати, що це все родина, і, ну, там, для мене Максим і Аня, які не являються для мене родичами, вони для мене не менш близькі, ніж мої рідні. І, ну, просто так набагато легше жити, коли це все твоє і життя, і родина, і робота.
Shelter Plus — это не что-то отдельное, ну, потому что очень много времени проводит и Роман здесь, и я, и много мыслей это занимает времени. Вот, поэтому это неотделимые вещи.
Це нині вони одна дружня родина, а 10 років тому юні та небайдужі до проблем міста друзі.
Я вчився в ліцеї, і я розумів, що мені не подобалось вчитися в школі, хоча це була гарна школа. І я розумів, що потрібно якось по-іншому виховувати дітей. І тоді я колись натрапив на статтю в «Комсомольській правді» Володимира Співаковського. Він писав про те, що вони в ліцеї «Грант» вчать дітей бути щасливими. І ця думка, вона якось дуже сильно мене торкнулася. Я ріс в Кривому Розі, і я бачив те, що відбувається в місті, і воно, звісно, мені не подобалось і досі не подобається. Хамство, сміття, бидло і таке інше. І У нас було два варіанти. Перше – це просто змиритися з цим і жити паралельно з цим. А другий варіант – це покинути місто. Але ми обрали третій варіант. Ми не змирилися і не покинули місто, а, як би це пафосно не звучало, намагалися щось змінювати.
Після року роботи у 46-й школі волонтери-початківці почали шукати більшої незалежності для своїх ініціатив. Їм не хотілося прив'язуватись до чиїхось правил, устоїв тощо. Те, що трапилось з ентузіастами у 2004 році, вони й досі вважають справжнім дивом. Неочікуваний великий благодійний внесок дозволив команді придбати приміщення по вулиці Армавірська.
За непретензійним фасадом цієї будівлі розташувався декілька років тому молодіжно-підлітковий центр «Шелтер». У Кривому Розі на сьогодні це практично єдиний осередок волонтерського руху у місті.
Вже тоді засновники центру почали здійснювати перші проекти. Отримували гранти від закордонних партнерів «Марта Кап», «General Global», «Ашан для молоді». Але повноцінну можливість безперестану розвиватися, шукати нові ідеї, цікавих рішучих людей команда отримала саме з моменту в'їзду у будівлю. Це місце направду стало знаковим для багатьох шелтерівців.
Шелтер – это просто на самом деле хорошая вещь. И именно тот шелтер, который здесь, на 44-м, где даже не продают спиртного. Что нас, в принципе, радует, нет никакого соблазна. Им огромный респект и благодарность от нашей команды.
Коли ми в'їхали все-таки в цю будівлю, і нас було, ну, реально там 10-15 молодих людей, студенти перших курсів, старшокласники, у нас не було ніякої криші над нами, ніяких там олігархів, нікого, абсолютно ніякої підтримки. Ми були в напівзруйнованій будівлі. Я думаю, що добре, що ми були тоді такі молоді і без досвіду, тому що, можливо, зараз, якщо була б така сама ситуація, ми б і не наважилися. Ми настільки були якісь наївні в чомусь, і, ну, мабуть, це тоді був наш плюс, що ми не побоялись. Ми просто починали своїми руками там ті ж ремонти робити чи ще щось, і потім ми вигравали якісь гранти, коли ніхто не знав, як їх правильно писати. І, ну, просто те, що воно поступово відбувалося, це не було, що бам, і одразу все те, що ми є. Але все-таки перемога, що ми не злякалися і якось все виросло в те, що зараз є.
І до, і після появи приміщення чимало рішень, за словами фундаторів центру, доводилось приймати без особливих роздумів. Проте вони завжди керувались незмінними принципами.
Через ці 12 років вони залишились такими самими. Тобто те, в що ми вірили, що є найголовнішим, найціннішим у житті, це любов до Бога, любов до оточуючих людей, і через це це вже виливається в конкретні вчинки.
Я пишаю, що такі діти, а як виховували Ну, сказати, що на власному прикладі, це буде трошки так, знаєте, як по-українськи, це трошки буде пафосно, але ми старались. Ми старались, ми вкладали все саме краще, вчили їх любити Бога і любити людей.
Кілька років «Шелтер» працював у кількох напрямках: музика, театр, настільний теніс, перукарське мистецтво, малювання і дизайн, графіті тощо. Проводили чимало спецкурсів для тих, хто прагнув працювати з новітніми комп'ютерними технологіями. Водночас знаходили час для проведення тренінгів, квестів, займалися спортом і туризмом. 2006 року здійснили перший похід у гори та розпочали співпрацювати з футбольним клубом «Пенуел».
Андрей, если попадаешь, площадка открыта. Не попадаешь, все, мы все попали. Хорошо, итак, Андрей Трипольский, открытие площадки. Культурний майданчик культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» відкрито! Ваші оплески, будь ласка.
Центр «Шелтер Плюс» став регіональним представником міжнародного фестивалю документального кіно із захисту прав людей.
Есть какая-то потребность, есть ответ. И чем вот особенность шелтера, потому что у шелтера чаще всего есть ответ на какую-то проблему или ну, на какой-то вопрос.
З часом центру стало замало роботи у секторах та неформальних гуртках. А успішно проведені нетипові для нашого міста проекти на кшталт першого фотоквесту міжнародного табору англійської мови Friends Forever тощо змусило засновників центру поставити питання собі.
Спочатку ми дійсно були підлітковим центром «Shelter Plus», а потім ми бачили, як наші підлітки вони зростають, ми бачили, як більш дорослі проблеми їх турбують. Плюс ми зростали, і ми розуміли, що ми можемо на рівних і навіть на рівних говорити, і навіть щось давати, кудись вести людей вже більш дорослого віку.
Після кількох мозкових штурмів було прийнято рішення відкинути усі вікові обмеження. Відтоді «Шелтер Плюс» із молодіжно-підліткового став культурно-громадським центром для усіх криворізців, незалежно від віку. Перфекціонізм та впевненість засновників об'єднання, як показав час, вели їх у правильному напрямку. Щоразу у «Шелтер Плюс» приходили різні люди. То були мешканці найвіддаленіших районів міста і ті, хто живе зовсім поруч. Деякі брали участь у одному-двох проєктах, а хтось, прийшовши одного разу, залишився надовго, а чи й назавжди. Одним з таких став Олексій.
Это было, наверное, 7 лет назад. Если бы, допустим, я, когда мне было 11 лет, возможно, не пришел бы в этот центр, возможно, тогда бы жизнь моя вообще по-другому строилась. Мне хотелось больше общения, больше дружбы с ребятами, с волонтерами, поэтому у меня практически в первый же год уже была мечта помогать и делать что-то. То есть мне хотелось больше с ними общаться и Со временем приходило понимание, что это нужно и другим людям. То есть та атмосфера, которая была здесь, она просто очень сильно благоприятствовала этому и помогала мне. И именно в этот момент где-то тогда я уже начал понимать, что то, что делают здесь волонтеры, оно нужно и другим людям, и я могу быть таким же волонтером и помогать другим людям.
Льоша став частиною команди. З кожним роком йому довіряли більш серйозну та відповідальну роботу. Всього вже й не пригадаєш, розповідає хлопець. Одне знає точно, почав цікавитись відеозйомкою саме тут, у шелтері. Згодом Олексій став майже незмінним відеооператором культурно-громадського центру. Нерідко саме завдяки відзнятому ним матеріалу про діяльність центру дізнавались і телеглядачі Рудани.
У нас дуже багато волонтерів, які просто тут гарно проводять час. В цьому немає нічого поганого, це дуже класно. І ми намагаємось створити, власне, щоб тут їм було цікаво не тільки дітям, а й волонтерам.
Много таких людей, которые постоянно, какой бы ни был проект, они что бы ни делать, но хотят здесь находиться. Но мне кажется, это потому, что это такое вот притяжение, что люди, ну, это как в любом деле, люди видят что-то знакомое, что-то им очень близкое, и такие люди объединяются. Вот здесь вот благодаря таким людям такая атмосфера.
Євгенія впевнена, все це від того, що у шелтері дуже багато щасливих людей. Після зустрічі у центрі несподівано одного разу чиєсь щастя помножилось на два.
Он очень серьезно к этому относится. Он ребенок у меня такой очень серьезный и ответственный. Он с самого детства был такой. Если что-то решил, или то всегда к этому всегда серьезно относится. <laughs> Так что с Танюшкой, конечно, ему очень повезло. Они пара, действительно пара.
Что о ней рассказать? Красивая, <laughs> умная, любимая. Тоже работает с детьми, любит детей. На шелтере и встретились, и познакомились. Сразу принимали участие в проектах вместе. Вот так сразу просто смотрели друг на друга. Ну, а потом так, подождите. <laughs> Есть еще традиция Новый год на шелтере встречать. Вот, и уже, ну, хотел проявить такой знак внимания, там подготовил подарочек небольшой. Когда уже праздник закончился, прощались, вот, и она сказала, что со мной мы еще поговорим. Как бы я уже думал, что это будет ответ какой-то, там, <laughs> серьезный разговор. Но потом, как выяснилось, там, по совсем другому вопросу.
Відповідь була. Щоправда, через кілька років спільної роботи у дитячому таборі, у проєкті «Доктор Клоун» та на інших численних заходах культурно-громадського центру.
Зачарували і малечу, і батьків магічними фокусами, зібрали десятки щирих посмішок, підняли настрій жартами і веселими піснями.
Костя і Таня не єдина пара, яку тихцем поєднала атмосферність «Шелтер Плюс».
Навіть і побачення не потрібні, тому що ти можеш дізнаватися людину в будь-яких життєвих ситуаціях.
Это не просто свидание, когда приходит человек, какой бы он там замазура или неряха не был, он все время выглаженный и накрашенная девушка, да, и все очень хорошо. Вот. И это не час, это такая рутина часто бывает что-то, ну, какие-то ЧП случаются, и ты видишь человека, как он в той или иной ситуации себя ведет. И поэтому, мне кажется, для большинства семей, которые рождаются здесь в шелтере и потом официально становятся семьей, для них в браке, ну, в семье нет никаких каких-то неприятных сюрпризов. Ну, есть приятные сюрпризы, когда еще человек больше для тебя открывается.
Секрет сімейності центру, кажуть ті, чиї серця поєднав заклад, то не просто випадковість, збіг обставин, диво. Над усім треба працювати. Як і в будь-якій роботі, початківцям потрібні поради. За ними пари завжди можуть звернутись до родин засновників центру.
У мене було троє дітей. Потім вони поженились, вийшли заміж, стало шестеро. Але зараз у мене близько 100.
С одной стороны, это убежище для тех, кто лишен семьи, нормальных отношений. С другой стороны, можно сказать, что семья это тоже шелтер, потому что это убежище, так сказать, от всех проблем, которые, ну, в нашей жизни, в этом мире сложно встречаются. Поэтому шелтер реально воплощает, во-первых, на примере своих семей эту ценность. И очень здорово, что мы можем ее распространять таким образом.
Аби побудувати сім'ю, обов'язково любити, на вашу думку?
Да, я убеждена. Когда говорят, тебе уже там 25, или почему ты не женишься, не выходишь замуж, я думаю, неужели эти люди думают, что можно, ну, по какой-то другой причине построить семью?
З інших причин навряд чи можна робити і щось інше. Любов матеріальна, як не крути, і нею важливо ділитись. На думку співзасновників культурно-громадського центру «Шелтер Плюс», ділитись варто не лише любов'ю, а й обов'язково власним досвідом, знаннями.
Шелтер – це ж не тільки люди, це настрій. Так, я от минулого року мені пощастилося побувати на тімбілдингу, большой літній тімбілдинг, і, ну, це спільнота. Те, що я от просто знаю, це сузір'я родини Морозових, це насправді просто підкреслює от тих прекрасних людей, які зібрані шелтером, які його творять, завдяки яким тут відбувається дуже багато всього такого теплого, сонячного, зарядженого, доброго.
Есть люди, которые, ну, хотят делать, ну, грубо говоря, мир как-то лучше. Ну, да, то есть, естественно, они есть везде, и на самом деле от этого не меньше и не больше как бы для Шелтера Плюс, потому что то, что они есть в нашем городе, это, ну, большой плюс, то есть это всегда плюс. Кстати, первый концерт в Кривом Роге, когда я уже 8 лет жил в Киеве, я думал, Почему? То есть я во всех городах уже побывал, а в родном городе с концертом еще не был. То это был первый концерт, на самом деле, который они первый концерт сделали, то есть с моим трио и выступили в «Шелтере Плюс». То есть и вот много чего другого. Я вижу постоянно, мне приходят приглашения на разные мероприятия. Ну, то есть вот в том, что они украшают жизнь города и через, ну, свои идеи как бы делают, ну, чтобы у людей не возникали плохих как бы мыслей в голове.
Тим, хто у «Шелтер Плюс» постійно, генерувати погані ідеї немає часу. Втілювати їх тим паче. Майстерня сучасних можливостей, приїзди волонтерів Корпусу миру, робота на студії звукозапису, організація виставок, проведення мультиспортивного фестивалю, футбольні тренування – все у найкращому розумінні слова відбирає весь вільний час у волонтерів центру. Вони ж бо і не скаржаться, бо сьогодні у майже 700-тисячному місті немає подібних організацій. Хоча співзасновники культурно-громадського центру запевняють, відкриті до співпраці з усіма, хто має гідні ідеї, навіть якщо їхні погляди на певні проблеми не збігатимуться на 100%.
Нам є чим займатися, ми знайдемо собі заняття, тому жодної конкуренції, і ми дуже щасливі, коли народжуються якісь ще громадські ініціативи, якісь центри, якісь місця, де люди можуть провести час, не фокусуючись на грошах і не фокусуючись на тому, що хтось комусь сказав це робити, а тому, що їм так хочеться і тому, що це їх робить щасливим.
Ми завжди були зацікавлені навіть вирощувати собі конкурентів. Ми допомагали всеукраїнським молодіжним ініціативам, як там Free, AIESEC, Молодь Демальянсу. Тобто ми їм допомагали і всіляко сприяли, щоб тут в Кривому Розі заснувалися їхні осередки. Хоча фактично, ну, ми в якомусь сенсі ми вирощували собі конкурентів.
На базі культурно-громадського центру проводили неодноразово свої заходи регіональні представництва всеукраїнських організацій – Молодь демократичного альянсу, АЙСЕК, Фундація регіональних ініціатив тощо.
Дуже цікавий по новим медіа тренінг, і також я чекаю про права людини. Мене це дуже цікавить.
Каждый человек должен знать свои права, чтобы, ну, бывает в такой стране, как Украина, еще разные ситуации у нас, и чтобы люди должны понимать, что в таких ситуациях мы должны делать и предпринимать.
«Шелтер Плюс» став майданчиком для проведення кількох загальновідомих фестивалей, як то «Докудейс», «Відкрита ніч», «Айшут». Нерідко і криворізці довіряли саме цій організації допомогти у проведенні авторських фестивалей. Таким став і поетичний марафон «Три покоління».
Їхню творчість завтра вивчатимуть на уроках літератури рідного краю, а вже сьогодні їх можна почути вживу на сцені. Таку можливість у рамках першого в місті поетичного марафону створили організатори – творча група програми «Книжкова полиця» та культурно-громадський центр «Шелтер Плюс».
Достеменну кількість друзів «Шелтер Плюс» назвати не візьметься ніхто. Точно можна сказати, що серед них є представники десятків професій. Це люди різного соціального статусу, з різними поглядами на громадське і політичне життя суспільства, на культурні цінності. До кінця неможливо збагнути, що саме раз по разу приводить людей на заходи, організовані цими невгамовними.
Є в мене, друже мій, надія, і це є впевненість, не мрія. Настане мить, настане час, і світ наш стане кращим враз.
Сьогодні вони можуть собі дозволити запрошувати гостей з усієї України та з-за кордону. Хто б у кого не гостював, успішно діляться досвідом. У цьому не виникає сумнівів, інакше б на святкуванні 10-річного ювілею не зібралось стільки друзів культурно-громадського центру «Шелтер Плюс».
Надо просто смелее идти на то, чтобы превращать их проекты в социальные предприятия, заведомо прибыльные. Надо перестать хвалиться тем, что здесь нет денег, здесь все основано на... Вы знаете, как прибыльность благотворительных проектов – это мерило их успешности.
Я думаю, це з любові до людей, я думаю, це з відчуття своєї відповідальності, я думаю, це з відчуття своєї місії на землі.
Они украшают жизнь города и через, ну, свои идеи.
Це моє перше волонтерство таке серйозне. Тобто мене запросив мій однокласник сюди. Це якби допомагає людям більше спілкуванню, ну, живому, з добрими, позитивними людьми.
Шелтер Плюс, з днем народження!
Спеціально для телеканалу Рудана.